Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 23 грудня. Буду намагатись дуже швидко провести такий огляд по ріпакам. Уже деякі висновки. Ми вже деякі робили. Нагадаю, це ріпаки від KWS. Тут у нас посіяно 5 гібридів. І вже деякі ми ознаки робили. По тому в списках відтворення про ріпак є огляди про те, як кущиться, не кущиться взиму, як піднімає, саме як він сидить в землі. Кожен сорт є, теж вирізняється. І сьогодні ми по хворобам. 23 грудня, а ось є вже такі ріпаки, які дуже вражені хворобами. А є такі гібриди ріпаків, які дуже гарно, причудово виглядають. Ось, наприклад, цей перший ріпак, що у нас тут посіяний, це у нас, здається, Гранос. Гранос, бачимо, зовнішній вигляд. От давайте визначимось ось так. Є такі, бачите, є такі чистенькі листки, а є ось такі уражені. Ну, я це так визначив, як фомоз. А ви давайте напишіть, хто думає, що так. І є багато ось таких листів, які вже зовсім відійшли. Ось так виглядає зараз Гранос. Уже ми можемо робити деякі висновки. Уже навіть я для себе дещо зробив висновки. Ну як, будемо робити висновки, це ми вже по збиранню повністю. Але також давайте відразу напишіть, хто як. Бачимо, ось які враження. Це Гранос. І де б ми ось не подивилися, ми бачимо такі враження. А є ураження, так сказати, а то кажу враження. А є такі ріпаки, які виглядають дуже добре. Не те, що дуже добре, а причудово. Ось, наприклад, у нас це наступний вже ріпак, ми перейшли. Бачимо, теж є нижні листки такі лежать, але не так воно вже видно, бачимо по ріпаку. І також враження. Це лаурос. Бачимо, що враження тільки де-не-де. Ось такі посередні враження, ураження. Це враження, враження, ураження. Ураження хворобами. Ось так він виглядає. Ну і відразу скажу, що зараз буде наступний ріпак, який мені поки що найбільше подобається. Бачите, як він вирізняється. Як я казав, він і вгору листя в нього стояло, і кущі в нього. Подивіться, які в нього кущі мощні. Бачимо, він уже кущиться, вже збоку він кидає. Це дуже добре. Він не тягнеться вгору, він присадюється.
Знизу ми теж бачимо, ну на низу то все листя я рахую, то я навіть і не рахую за хвороби, тому що воно лежало на землі, воно там по-любому. Але подивіться на цей листовий апарат. Він повністю чистий, майже 100%. І весь він стоїть вгору листя, і дуже такі рослини міцні. Міцні, міцні. Дуже красиво. І це в нас Мікадос. Це в нас Мікадос від ДСВ. Він причудовий. От кажеться, що зараз ріпаки в усіх виглядають красиво. Всі, ну, на півдні, хто посіяв вчасно, ріпаки дуже красиво виглядають. В усіх одинаково, що, як показував, F2 ми сіяли. Головне по гарному попереднику посіяти. Ну і щоб поле було більш-менш підготовлене. Домінгос. Бачимо, ось Мікадос і Домінгос. Ну, от вам і бачимо, тут теж відразу пішло враження листків навіть тих, що не на землі, а зверху. Враження хворобами ось так. Де б ми не знімали, ми побачимо враження фомозом, чи фомопсисом, чи фомозом. Напишіть, будь ласка. І хто, як, що. А то, що щось не приймають участі в коментарях зовсім. Бачимо, ось як вирізняється. Ось вам і чому потрібно підбирати сорти. І саме коли ти посіяв на одному полі ось декілька гібридів, у нас тут 5 гібридів посіяно, лише тоді ти зрозумієш, можеш вибрати, порівняти, зрівняти з чимось. І останній наш ріпак від ДСВ Скорос. Це в нас Домінгос, це в нас Скорос. Непоганий ріпак, але теж от по хворобам. Сьогодні ми огляд по хворобам робимо. Бачимо, майже весь, немає жодного листка, щоб не був вражений хворобами. Так що такі справи. Працюємо, коментуємо, підписуємося, слідкуємо і буде все добре.